Увагу. Він писав, що деякі галузі виробництва вони заникнуть, а деякі надзвичайно швидко розвинуться. Чи, наприклад, пише, що такі тенденції зараз є в біології, що в розкритті особливо геному, що ми від 2005 по 2010 рік людство нарешті вирішить проблему хвороби Альцгеймера. І я тепер одержую підписку від Scientific America і бачу, що науковці прийшли, вже знають, який ген відповідає за цю хворобу, вже шукають зараз на експериментальній базі науки. Тобто тут ми можемо говорити про тенденції, але мені здається, що такі книги, вони кажуть, дають сигнали, що треба пропрацювати в цьому напрямі, треба виходити з цього. І те, що в нас, наприклад, в Україні зараз Фейсбук є, скільки? 1 мільйон, так? Прогнозують мільйон користувачів Фейсбуку. До кінця цього року планують вже, прогнозують 3 мільйони. Як з тим дати раду тепер, якщо хтось хоче мати тотальний контроль? Тобто це виникнення цих мереж, це зовсім новий є виклик для всіх.
Ну, перш за все, спасибі за вашу титанічну працю, можна сказати. Добре, що ви згадали теж про Фрідмана, його наступні 10 років, тому що 100 років залишає таке враження ж, як і ці видання, що є великі білі плями, і Україна там також практично майже не згадується. Але я що хотів відзначити, що даремно все почалось з закритих доповідей розвідки, а потім їх зробили відкритими. Чому? Тому що це не тільки інструмент аналізу і прогнозування, про що пан Володимир вже сказав, але це ще інструмент своєрідного геополітичного інженірингу. Тобто це в основному виходить з крупних центрів інтелектуальних, які через сценарій нібито прогнозування подають те, як, на їх погляд, має виглядати світ у майбутньому. Вони про це не говорять, що це їх погляд. Але, скажімо, той же Фрідман, він пророкує еру Сполучених Штатів після 2050 року. Це зрозуміло, що якби все тут достатньо, може достатньо очевидно, але достатньо прозорий намір створити знову, відтворити американоцентричну модель. І, звичайно, в такій моделі, знову ж таки, зменшена роль Європейського Союзу, який стверджують, що він буде там економічною потугою, але ніколи не стане глобальним гравцем. Ну і так далі. Тому в цьому контексті нам важливо, дійсно, ви добру справу робите, що бачите, нам потрібно бачити те, як нас бачать, а нас там не бачать. З іншого боку, ми повинні би теж показати своє бачення.
Чи буде воно авторитетним, це інший бік справи. І безперечно, що коли поглянути в цілому на ці сценарні варіації, то кидається у вічі, що велика кількість прогалин і, власне кажучи, якийсь, образно висловлюючись, помах метелика може всі ці сценарії пустити шкереберть. Я теж один приклад приведу буквально. Там був теж сюжет, пов'язаний із технологічним зсувом і, наприклад, щодо відновлювальних і невідновлювальних джерел енергії. Традиційно прийнято вважати, що вуглеводні, нафта, газ – це невідновлювальні джерела, вони вичерпні. Але останні дослідження впродовж минулого десятиліття, показує, що все більше підтвердження набуває абіогенна теорія, концепція походження нафти і газу. І тоді результат, що це насправді не є вичерпний ресурс, а є невичерпний. І в цьому контексті пригадайте хоча б прогнози, там, взяти журнал «Наука і жизнь» 60-х років. Прогноз був дуже простий: через 40 років нафти не буде. Тобто, по ідеї, ми повинні вже жити в світі без нафти. А тепер те ж саме говорять, що ну, ще на 40-50 років вистачить. Це якраз, ну, це такий відхід трошки в бік. Спасибі ще раз, і будемо чекати. Дійсно, це буде дуже добре, коли ви зробите переклад українською мовою наступні 10 років раніше, ніж він вийде російською мовою, як це було із 100 роками Фрідмана. Тому спасибі вам і успіхів.
Я хочу теж дякую, що ви це робите, бо важливо, щоб це було українською мовою і можна читати і ці роботи десь, але вони не стають предметом, не входять в наш дискурс і в нашу матерію обговорення. А так це вже зовсім інша справа. І найважливіше є, звичайно, те, про що говорили наші поважні експерти зараз, чи аналітики, я би сказала, про наскільки планування, прогнозування, стратегічне планування має значення через такий негативний якийсь оберт. Тобто, ви вже про це сказали, що, здається, ви казали, як використали, але я хочу нагадати про такий дуже колись відомий обговорюваний факт, що в 48-му році Світовий банк написав про одну країну, яку зараз ви вгадаєте, скажу, чи ви вгадали, що вона ніколи не може стати не європейською, а демократичною або і ринковою, перш за все ринковою, через її моделі і патерни відношення до роботи, і через її історію, культуру.
То це була Японія. В 48-му році вона, значить, була визнана як така, яка не здійсниться. Але, по-перше, американцям треба було, щоб вона була такою країною. І вони зробили такі якісь кроки там, які міняли саме ці. Якби не було цього прогнозу Європейського того Світового банку, вони би не зробили ці реформи, які вони там робили, я думаю. Бо там були такі радикальні, ось просто інституційні реформи. І кроком наступним, ви просто те, що ви тут показали, то вже, очевидно, наступним кроком було би просто соромно, якби не було якогось далі, якоїсь роботи, ми тут не робили з вами про те, і що ж це для України, оці уроки, чи ще якісь уроки. І я пропоную, щоб ми це продовжили просто, обов'язково. Бо, ну, тим більше, що МЦПД і інші аналітичні центри, перш за все фонд відродження, ми хочемо якийсь такий зробити таку якусь штуку, яка називається стратегічний альянс. Чисто аналітичний, але гостро бракує цієї концентрації якоїсь думки, не обов'язково пов'язаної з конкретним проектом тільки, а якусь надпроектну таку роботу робити. От. Це прекрасний поштовх, я вважаю, такий для нас. І ці ваші, я про це не думала, про те, що ви сказали, мені дуже цікаво. Так що я дякую, що ви привели це.
Ну, вітаючи загалом появу сьогоднішньої, якби десь презентацію сьогоднішніх робіт і продовжуючи десь виступ попереднього виступача, мені видається, що у великому завжди повинні бачити щось менше, і то щось менше, те, що стосується, може, нас сьогодні, або буде стосуватися нас завтра, і воно може мати різні сегменти. І той варіант, наприклад, що одною з найбільших проблем найближчим часом стане проблема продовольства, стане проблема питної води, як мінімум, якщо у нас будуть далі тривати процеси, те, що називається вічною українською грою «Напиши Конституцію» чи «Перепиши Конституцію», то нам, напевне, треба буде задуматися над тим, чим є вода. Чим є вода сьогодні в Україні. Наприклад, чи вона є національним багатством, чи вона є тим, хто може собі щось приватизувати і, скажімо, сьогодні тихо робити свій капітал, а завтра стати таким собі надсвітовим капіталістом. Це дуже серйозні питання. Це дуже серйозні питання, пов'язані із новим статусом землі в оновленій конституційній системі. І воно би здавалося десь зовсім віддалено, але ці проблеми є настільки близькі і настільки торкаються кожного з нас і наших, ну, якщо є в нас діти, там, в кого, можливо, є внуки і так далі, що це є надзвичайно серйозно. Я ж не говорю про ту сумну згадку, пов'язану з міграцією. Тобто ми на порозі вимирання формально. Тобто, якщо ця тенденція не зміниться, ми на порозі вимирання як нація. І це теж реальність. І тут всі механізми, очевидно, повинні бути задіяні, в тому числі і конституційний механізм.